Всім привіт! Досить таки вдалий у нас був цей тиждень. Декілька гарних автомобілів виграли для наших клієнтів. Буду зараз показувати, що це було, за скільки йшло і скільки стає. І це відео у нас буде про Volkswagen Golf. Volkswagen Golf електричний, останнім часом реально зріс до нього інтерес, тому що якщо ми беремо півроку там проміжок, то там десь колись хтось та щось питався. Але небагато. А якщо брати останній місяць, прям кратно зріс інтерес до цього автомобіля. Тобто люди почали цікавитися, не знаю, чому ця модель знову стала актуальна, можливо, просто люди відкладали там на потім, відкладали на потім, а зараз вже якби останній рік без розмитнення і потім нема куди тягнути, бо буде дорожче. То, мабуть, мабуть, тому і вирішили. Трошки схаменулися, що є досить обґрунтовано і раціонально, як на мене. І от пару тижнів тому до нас зайшов клієнт з запитом на Гольф електричний тридцять шість кіловат, має бути до сотки пробіг, не базова комплектація, має бути щось поцікавіше, ніж база. Колір принципово не білий і не чорний, і бюджет у нас був тринадцять, там, до тринадцяти з половиною, якщо там прям щось там круте буде. В принципі, так. Завдання впорались, зараз буду показувати, що придбали. Перше, що у нас в очі кидається, це колір автомобіля. Він є таким досить цікавим, є, я б навіть сказав, рідкісним, унікальним, тому що якщо там зайдете на Ріо подивитись, отак я вчора зробив, <laughs> нема таких кольорів, вообще, вообще. Типу вони там білі, чорні, сині та і все. А тут такий він досить цікавий, і вже от не дочекаюсь пару тижнів, він буде в Україні, щоб подивитися, який він вживу. Це у нас приклад звіту з аукціону. Що ми бачимо, чому взагалі на аукціонах, тому що там от є такі звіти, де показуються, які моменти з автомобілем. Тобто, якщо щось з ним є, то, то все показується, от, умовно, як тут. От є якась коцка на задньому бампері, чесно, ви її ніколи там з трьох метрів там і не побачите. Але вони там приклали лінійку і показали, що да, воно так. Якщо б було б якесь шпакло, якщо б було б там Д Т П до цього, ця інформація також би була. Маленькі фотографії, мабуть, не так цікаво дивитися, я зараз переключу на великі. Давайте глянемо. Перше, що бачимо, це у нас прапор Голландії, автомобіль у нас саме звідти. Зараз популярний досить напрямок, тому що, тому що так. Багато автомобілів електричних звідти з'являється і приїжджають, і в досить таки гарному стані, так як це вказано. Перше, що бачимо, а, це вже друге, що бачимо, це у нас лед фари, не галогенки, то вже цікавіше. По кузову ніяких моментів немає, кузов у нас гарненький, тобто чистенький, там от ті пару коцок, що я сказав, то показував точніше раніше, то воно є, але так його навіть і не видно. Тобто це просто там звичайні якісь мінімальні сліди користування. лед приборка це було те, що у нас клієнт особливо хотів, тому що він ну, якби не хотів собі звичайно. Далі дивимося, у нас клімат-контроль, у нас адаптивний круїз з контролем дистанції спереду і попередженням про зіткнення.
Далі дивимося, у нас ззаді, скажімо, охайний чистенький салон, тому що на ньому багато не їздили, сімдесят тисяч для восьмирічної машини, це менше десяти тисяч кілометрів в рік, тобто вона реально собі просто каталася по своєму невеличкому голландському містечку. О, так, тут теж дивимося, нічого критичного нема, все гарненько виглядає. Два ключа з автомобілем, два зарядних кабелі, тобто один під розетку, другий під станцію. О, значить, задня камера і передні задні парктроніки. Другий комплект коліс. До речі, жирнючий такий, дивіться, тобто це у нас Michelin, і такий, видно, прям свіжий. Тобто на ньому багато не їздили, протектору ще залишилось багато, тому клієнт ще декілька сезонів на ньому відкатає. От, ну тут, по суті, така маленька табличка, що там з автомобілем є, тобто передній от гідропідсилювач керма, передні задні парктроніки, лак, навігація, литі диски, лед фари, склопідйомники перед-зад, дистанційне керування з центральним замком, Bluetooth, CarPlay, Android Auto, кондиціонер, камера заднього виду з адаптивним круїзом. Це не весь перелік всього, що є, тому що весь перелік він виглядає там отаким, але це таке, скажімо, основне. Тако. І по цінах. Переходячи до цін, то так як у нас бюджет був тринадцять доларів, це в районі там одинадцять з половиною євро там, по сьогоднішньому курсу, там, плюс-мінус. Ну, але самі зараз бачите, він щодня пригає туди-сюди. Дивлячись від того, що там Трамп скаже, чи деякі мити веде. І так, значить, о... ми пробували їх загалом торгувати в районі вісім тисяч п'ятсот євро з о... Європи. Тобто там Норвегія, Нідерланди, Німеччина. Тобто ми звідти пробували. Це був по черзі десь п'ятий-шостий автомобіль. До цього два-три нам просто не віддали, хоча ставка була не вища, це є для аукціонів абсолютно нормально. Якщо там продавець хоче якусь конкретну вартість, він її не отримає, він автомобіль може вам просто потім не підтвердити. Не треба через це розчаровуватись, приймаєте, шукайте далі. От, в принципі, так. Цей варіант став нам, виходить, доставлений і розмитнений, якраз трошечки менше тринадцяти доларів, там, в залежності теж від курсу, там, одинадцять триста євро на сьогоднішній день. Ну, от, це він вже в Тернополі, там, до того ще додасться сума, це сертифікація в районі там, двох з чимось тисяч гривень, грубо кажучи, там п'ятдесят доларів. От, до того додасться. І все, і поставити на облік, і клієнт буде довольний їздити і отримувати задоволення від свіженького автомобіля. Тому що, можливо, хтось каже, там, та вони в нас ще стоять за ці гроші. Ну, давайте будемо чесними, от якщо у нас там останніх п'ять клієнтів в мене прийшло, три з них мені казали, що о, дивилися вже по місту, дивилися по області, ситуація така, що їх дуже багато крутять. Їх вже навчились крутити, це там не є проблемою, і, кажу, приходить, все, що таке нормальна, якась цікава комплектація, воно все, скажу, скручене стоїть. Ну, або вже одразу великий пробіг, там не скручений, але він теж якби з великим пробігом не так цікаво людям. Ну, от, то, ну, або так само, там, якщо вони були з Д Т П, пишуть не фарбована, не накрашена, не бита. Це вже, так скажемо, у нас стара історія, да? О, і виходить, приїжджають люди, а воно не так. А тут перший власник о, в Україні він буде з гарним пробігом, не скрученим, з гарним станом автомобіля, в такому досить цікавому кольорі і в гарній комплектації. Ну, от, при цьому за адекватні гроші. Тому, скажімо, якщо ви хочете собі такий самий варіант або щось подібне, то звертайтесь, ми вам підберемо. Всім па-па!
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.